Добрий день, починаємо урок. Ми сьогодні з вами працюємо за темою «Основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу». Ми сьогодні з вами опрацьовуємо в підручнику параграф десять. Отже, починаємо. Сьогодні ми з вами вивчимо основну тригонометричну тотожність. Запишіть її, будь ласка, в зошит, її обов'язково потрібно вивчити. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиничка. Зробили паузу, записали її собі в зошит. Це дуже важлива тотожність, яку будемо часто використовувати. Ми зараз з вами кожен урок будемо вивчати формули тригонометрії. Всі ці формули використовуються на З Н О, тож потрібно їх добре вивчити і розуміти. Тепер давайте поставимо перед собою таку задачу, що ми знаємо, чому дорівнює косинус, як же нам знайти, чому дорівнює синус. Отже, що нам треба зробити? Синус квадрат альфа, пригадуємо, доданок, доданок, сума. Да? Для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Так. І тоді, щоб знайти синус альфа, що нам треба зробити? Взяти корінь із цього виразу одиничка мінус косинус квадрат альфа. Отже, якщо ми знаємо, чому дорівнює косинус, завдяки ось цій формулі ми можемо знайти, чому дорівнює синус. І аналогічно, якщо ми знаємо синус, можемо з легкістю знайти косинус. Да? Косинус квадрат альфа у нас дорівнює одиничка мінус синус квадрат альфа. Тоді просто косинус альфа дорівнює корінь із виразу одиничка мінус синус квадрат альфа. Отримали формулу для знаходження косинуса, да? Якщо нам відомий синус. Отже, якщо ми знаємо ось цю формулу, ми з легкістю можемо знайти або синус, або косинус. Далі, тангенс альфа множимо на котангенс альфа дорівнює одиничці. Це теж тотожність, її теж треба вивчити. Давайте подумаємо, як же так вийшло, що такий добуток дорівнює одиничці. Давайте пригадаємо, що тангенс – це синус поділити на косинус. Да? Отже, тангенс – це синус альфа ділимо на косинус альфа.
Множимо. А котангенс – це навпаки, косинус ділимо на синус. Косинус альфа ділимо на синус альфа. Все, що можна скоротити, скоротимо. Подивіться, косинус і косинус скоротили одинички, синус і синус теж одинички. Залишається одиничка. Ось чому добуток тангенс альфа на котангенс альфа дорівнює одиничка. Знаючи цю тотожність, можемо знайти тангенс, це буде одиничка ділимо на котангенс альфа, або котангенс дорівнює одиничка поділити на тангенс альфа. Да? Пригадуємо множник, множник, добуток. Да? Для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Далі. Ще будемо отакі формули використовувати, це теж тотожності, їх теж потрібно вивчити, будемо їх використовувати. Отже, переходимо зараз до розв'язку завдань. Перше завдання десять сім. Спростіть вираз і запишемо перший вираз. два синус квадрат альфа плюс одиничка мінус косинус квадрат альфа. Так. Давайте пригадаємо основну тригонометричну тотожність. Подивіться, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиничка. Давайте звідси знайдемо, а що ж це таке буде, якщо від одинички відняти косинус квадрат альфа? Що у нас залишається? Правильно, синус квадрат альфа. Отже, в дужках у нас зараз записаний синус квадрат альфа. Що у нас буде? два синус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює три синус квадрат альфа. три синус квадрат альфа. Так. Спростимо другий вираз. Синус квадрат альфа, синус квадрат альфа плюс два косинус квадрат альфа мінус одиничка дорівнює. Давайте подивимося. два косинус квадрат альфа, такого у нас точно не було в формулах, да? Але у нас була там одиничка і синус квадрат альфа. Давайте пригадаємо, що якщо від одинички ми віднімемо синус квадрат альфа, то ми отримаємо косинус квадрат альфа. Знову ж таки, використовуючи основну тригонометричну тотожність. Да? Але у нас зараз, подивіться, біля синуса квадрата стоїть плюс і біля одинички мінус, отже, протилежні знаки. А якщо я зараз ось тут винесу за дужки мінус, що я отримаю? Мінус, мінус один, плюс синус квадрат альфа Пригадуємо, якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то коли ми відкриваємо дужки, ми змінюємо всі знаки. Да? Отже, що у нас зараз з вами, діти, вийшло? У нас той самий косинус квадрат альфа, але перед ним потрібно поставити мінус. Отже, що у нас буде? два косинус квадрат альфа мінус один косинус квадрат альфа. І ще раз, да? В дужках подивіться, що у мене тут є. Мінус один плюс синус квадрат альфа. Да? Це те, що у нас є. Якщо ми поставимо мінус, то ми отримаємо одиничка мінус синус квадрат альфа. Отже, скільки це в нас буде? Косинус квадрат альфа. Косинус квадрат альфа. Спростимо третій вираз. Одиничка мінус косинус альфа множимо на одиничка плюс косинус мінус альфа. Дорівнює. Перше. Давайте пригадаємо, що косинус у нас парна функція, і ми казали, що вона поглинає ось цей мінус. Тобто косинус мінус альфа – це те саме, що просто косинус альфа. Отже, що у нас вийде? Одиничка мінус косинус альфа множимо на одиничка плюс косинус альфа. Давайте пригадаємо сьомий клас формулу скороченого множення. А мінус Б множимо на А плюс Б. Можна перетворити на різницю квадратів. Пригадуєте, А квадрат мінус Б квадрат. Використаємо зараз цю формулу. Що у нас буде? Одиничка в квадраті – це один, мінус косинус квадрат альфа. А що таке одиничка мінус косинус квадрат альфа? Так, це синус квадрат альфа. Це синус квадрат альфа. Давайте усно подивимося на четвертий приклад. Він дуже схожий на попередній, да? Що у нас буде? Подивіться, в другій дужці ми можемо сміливо переставити компоненти. Да? Від перестановки доданків сума не змінюється. Знову ж таки, скористаємося формулою скороченого множення. Що ми отримаємо? Синус квадрат альфа мінус одиничка. Що це у нас буде? Мінус косинус квадрат альфа. Молодці. Ідемо далі. Спростіть вираз номер десять дев'ять. Запишемо перший вираз. Синус квадрат х плюс косинус квадрат х Плюс котангенс квадрат х. Як бачите, зараз всі формули перед нами, ми їх бачимо, да, ми їх потихеньку вчимо. Отже, відразу бачимо основну тригонометричну тотожність. Одиничка, да, плюс котангенс квадрат х. Котангенс квадрат х. Пригадуємо сьогоднішні формули. Ось у нас, да, одиничка плюс котангенс квадрат альфа. І що ми запишемо? Одиничка ділимо на синус квадрат х. Розв'язали. Запишемо другий вираз, будемо спрощувати. Косинус квадрат бета. Множимо на дужку в дужках одиничка плюс тангенс квадрат бета. Так. Що